Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу букву Х, склади і слова з нею, списувати з друкованого тексту. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Щодня до нас приходить гість, рум'яний, теплий, свіжий, і називається він хліб. Він перша наша їжа. Імен багато має хліб. Є гарні і незвичні рогалик, торт, батон, пиріг, і паска, і паляниця. Ось такий віршик про хлібні вироби. Тож, давайте з вами зараз нашими ручками спечемо хлібчик. Повторювати будемо рухи, як на екрані. Перші два рухи ми стискаємо і розтискаємо кулачки. Далі рахуємо пальчиками 1, 2, 3, 4, 5. І далі будемо імітувати пальчиками танок. Отже, пробуємо. Спечем хлібчик дітям на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. Розім'яли пальчики. Тепер вони готові помалювати. Сторінка 12 друкованого зошита. Нам необхідно навести всі пунктирні елементи і виконати транскрипцію до слова хліб. Перший звук у нас х, приголосний, твердий. Другий звук л, приголосний, м'який. Наступний звук і, голосний. І останній звук б, приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. А отже, запишіть звукову схему в зошиті Та наведіть всі пунктирні елементи. Готові? Виконуємо гімнастику для очей. Подивіться на друковану та писану літери. Чи схожі вони? Схожі тим, що вони перетинаються. Рядкова буква Х складається з правого і лівого півовалів. Ці елементи вам знайомі, і вони між собою перетинаються. Спочатку півовал зліва, потім півовал праворуч, як літера С, яку ви вже вмієте писати. Подивіться на написання. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії з лівого півовалу. Почнемо нижче верхньої рядкової, ведемо вгору, заокруглюючи праворуч. Потім вниз і теж заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії. Закінчимо трохи вище нижньої рядкової. Потім пишемо півовал праворуч, як літеру С. Елементи між собою перетинаються. Пишемо під лічбу і раз, і два, і. Пропишіть, будь ласка, два рядочки літери Х, буквосполучення Х, Ух, Хр, Хв, Ах, Хл, Ех, Ох. Зверніть увагу на з'єднання.
Нагадую, що всі літери пишуться похило, подібно похилої лінії. Далі запишемо слова, давайте їх прочитаємо для початку. Холод, віхола, хмара, хокей, Михайлик. Діти, чому Михайлик написано з великої літери? Це ім'я хлопчика. Молодці. Записали. Давайте з вами прочитаємо текст, який є у вашому зошиті. Доберемо до нього заголовок і запишемо його. Взимку холодно. Із хмар випав сніг. На озері лід. Михайлик грав у хокей. Який заголовок ми можемо тут дібрати? Зима. Запишіть, будь ласка, слово «зима» з великої літери, бо це в нас заголовок. І є ще одне завдання – записати речення, в якому є ім'я хлопчика. Яке це речення? Правильно, останнє. Михайлик грав у хокей. Пишемо з великої літери, оскільки це початок речення та ім'я хлопчика, і закінчуємо крапочкою. Після заголовку крапочку ми не ставили. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Запишемо диктант. Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи, записуємо число, слово диктант і з нового рядочка будемо писати. Першою будемо, як завжди, писати літеру, яку сьогодні вчили. Маленька літера Х. Далі поставили кому, пишемо слово хміль. Хміль. Поставили кому. Наступне слово лак. Поставили кому. Наступне слово Лариса. Лариса. Як будемо писати слово Лариса? З великої літери. Чому? Це ім'я дівчинки. Пишемо Лариса. Поставили кому. Наступне слово Марина. Як будемо записувати? З великої літери, бо це ім'я дівчинки. Записуємо Марина. Поставили кому. Наступне слово павук. Павук. Поставили кому. Наступне слово небо. Небо. Записали, поставили кому. Наступне слово марка. Марка.
Записали. Поставили кому, наступне слово лід. Лід. Поставили кому, наступне слово нога. Нога. Записали. Поставили кому. Наступне слово хата. Хата. Поставили крапочку. І будемо перевіряти. Якщо у вас все як на екрані, ставимо собі сердечко, вподобаєчку. Якщо є помилка, обведіть, будь ласка, та запам'ятайте, де було виправлення, як правильно пишеться слово. Яку літеру треба повторити. Не забуваємо повторювати вивчені літери. Нижче у нас буде ще малюнковий диктант. Подивіться, будь ласка, що у нас намальовано. Це хмарка. Далі горіх. Далі горох. І це що таке за солодощі такі цікаві? Правильно, це халва. Отже, ці слова вам треба записати через кому прописними літерами. Давайте перевіримо. Якщо у вас все як на екрані, ви сьогодні просто молодці. Треба собі поплескати, сказати «Я молодець». Ви просто найкращі. Ви сьогодні гарно попрацювали на уроці. Мені сподобалось дуже. Оцініть свій настрій в кінці уроку. Чи все вам сьогодні вдалося? Я дякую вам за урок. На все добре, до побачення!